Якщо в Україні перші Б П Л А почали вироблятися лише після початку війни на Сході у дві тисячі п'ятнадцятому, то білоруси випередили нас тут аж на дев'ятнадцять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому було створено конструкторське бюро «Індела», яке згодом отримало назву «Безпілотні вертольоти». І, до речі, білоруські ударні безпілотні вертольоти «Хантер» – одні з найкращих у світі у своєму класі. Злітна маса сімсот п'ятдесят кілограмів, бойове навантаження двісті кілограмів, оснащені танковим кулеметом Калашнікова, вісьмома некерованими ракетами та шістнадцятьма протитанковими бомбами. У повітрі може знаходитися до дев'яти годин.
События, которые происходят у нашего южного соседа, показывают то, что беспилотная авиация, она очень активно принимает участие, и без нее дальше развитие вооруженных сил не представляется возможным. В свете этого активно прорабатываются вопросы на поставку вооружения в форме ударных и разведывательных беспилотных летательных аппаратов, которые ведут разведку не только в видеодиапазоне, радиотехническая, локационная и так далее.
Наразі на озброєнні білоруської армії є практично всі типи безпілотників. Окрім вертольоту «Хантер», це і мультикоптери з функцією скидання бойових гранат, і баражуючі труби, і бусел, який може проводити розвідку і коригування вогню на відстані до сімдесяти кілометрів, і буревісники, оснащені некерованими авіаційними ракетами, а також двома дронами «Камікадзе», кожен з яких переносить по десять кілограмів вибухової речовини і після відділення може подолати в заданому напрямку до сорока кілометрів. А також розвідники «Грифи» і «Бекарди», кожен з яких має ударні різновиди – ловчий і чекан відповідно.
Основными задачами у нас являются это оснащение вооруженных сил беспилотными комплексами, которые осуществляются двумя путями. Это закупка проверенных, принятых на вооружение беспилотных авиационных комплексов, а также совместная разработка с предприятиями оборонного сектора экономики новых образцов беспилотных авиационных комплексов. Второе – это совершенствование и создание соответствующих органов управления беспилотной авиацией на всех уровнях. И третье – это обучение, то есть подготовка подготовленных кадров.
Щодо останнього аспекту, то в Білоруській державній академії авіації є кафедра безпілотних авіаційних комплексів і бойового керування, а в Збройних силах – центр підготовки і використання безпілотних авіаційних комплексів. Розробкою моделей дронів в країні займається більше десяти підприємств та інститутів. Свою продукцію вони продають до В'єтнаму, країн Середньої Азії. Наразі до білорусів звернулася Індія з пропозицією налагодити спільне виробництво. А що ж санкції? Тут питання відкрите. Під час презентації Лукашенко у Брестській області нового безпілотника «Миротворець» було заявлено, що при його розробці використовується все білоруське, включно з мікроелектронікою. Ну не знаємо. Щоб не було так, як у нещодавній історії з гордістю білоруського машинобудування мотоциклами «Мінськ».
Хорошо, что тут свое?
Свое э, дизайн-проект, дизайн-идея, компоновка, сбор всех комплектующих от различных производителей.
Значит, ничего своего. Комплектующие иностранные.
Но мы делаем мелкоузловую сборку, это тоже работа.
Фара чья?
Фара китайская фара.
Щитки.
Щитки тоже.
Двигатель.
Двигатель китайский.
Коли Лукашенко оглядав білоруський безпілотник, він кинув одну фразу, цитуємо: «Не бажано, звичайно, щоб наші зразки воювали в Україні. Все-таки свої люди». Однак ще в липні в ЗМІ пройшла інформація, що З С У в небі над Україною збили білоруський ударний дрон «Чекан». Олександр Даниленко, телеканал «Київ».